Усім привіт, друзі! З вами Blackhawk_UA, сьогодні зі мною єнот Кукурудза.
Фр.
І ми будемо відкривати кейси в CS-GO. Так, саме кейси, бляха.
Мене тут тримають сили.
Хочу, друзі, вам сказати, що наступних декілька місяців я буду харчуватися Ролтоном.
Я не проти.
Та
Я теж хочу, напевно.
Ролтон. <laughs> Ей, ти скотина, якщо ти мені нічого не даш. Гаразд. Я граю досить таки недавно, у мене награно що там 50-60, не знаю, годин. Але я вибив деякі тут кейси. Закупив 4 ключа хромірованих, вони коштують 2,50 долари. Дуже-дуже-дуже багато. І зараз я відкрию в надії, що мені випаде хоча б щось гарне.
Боже, відкриваєш ти і тратив гроші три, а щось хвилююся. А що тобі?
Це пофіг. Видно все одно мою другу. Пофіг. Гаразд, друзі. Давайте відкриємо. <clears throat> Так.
Я тут заховаюся, коротше, ще більше в шафу.
Я, коротше, лізу під стіл. Скажеш мені, що випаде, добре?
Окей. Ні, чекай, ти там ще щось маєш нажати.
От, стоп. Та щоб тебе, кукурудза, я не ті кейси ключі купив. А, бляха.
Що?
What the fuck? Я купив не ті ключі. Я мав купити до хромірованого другого, я купив до хромірованого першого, в ньому випадає, що в ньому там випадає, бляха?
Аплодисменти.
Бляха! Бляха, бляха, що роз... Все.
Я тебе вітаю.
Все. Гаразд, друзі, відкриваємо 3 ключа хромірованих, день повний. Гаразд, гаразд, гаразд.
О, Боже.
От такий от нежданчик. Я жму, я ховаюсь під стіл зразу, все, я на під стіл. Якого кольору випало?
Синього.
Бляха! Катакомби!
Катак.
Я скіна не бачу, я не бачу скіна.
Ну, на вигляд вона не дуже. І по реакцію хавки можна згадати, що вона взагалі не дуже.
Де він? Катакомби. Скільки він коштує?
Потім будеш контракції.
Скільки він коштує?
Чекай, спочатку все відкрий.
Скільки він коштує? Я хочу глянути на ринку. Хоч би 2 долари, хоч би StatTrak. Якого бляха хріна?
Угу. Добре.
Так. Це ще не кінець, у нас ще є 2 кейси. Я не ті кейси купив, бляха! Я хотів хроміровані другі відкривати, щоб тебе... Гей, ти скотина!
Ну таке життя.
Окей.
Бляха. Ой, бляха, ой, бляха, ой, бляха. Я з локом не граю. Так, раз. <clears throat> Все, я взяти себе в руки. Відкриваємо. Ану, пролетіла нага, пролетів ще там щось. І випадає Оскар 20 грошей. Єбіч! Такої шня я ще світ не бачив.
Приємний колір.
Приємний колір. Коштує гривні копійок 10 від сили.
Да.
Так. Останній ключ. Кукурудза. <laughs> Я щасливий. Та знаєш, що мені тільки що спало на кукурудза, знаєш, що мені тільки що спало на думку?
Я не знаю. <laughs>
Я ж зміг ці ключі поміняти до якогось там числа.
Ага. Ага.
Бляха! Ну це цікаво, це цікаво, ну це цікаво. А я їх відкрив. Раз, раз.
Ти зараз там повільно сходиш з ума, да?
Так, таке так, таке так. Що тут я можу зробити з цими ключами? Ну, тихо, два ключа лишилось. Можна відмінювати.
О, Боже.
Та вже пофіг, коротше. Відкриваю ключ. Все, відкрито. Зараз подай якась шня, я щасливий. Бляха. А, StatTrak! Ай, бляха. StatTrak випало ртуть, щоб її!
Ей, ні, вона мені не подобається.
Нікому не подобається, Гейб, скотиняка ти. Гейб, от Гейб, Гейб, от я тебе чесно, от від цієї душі я тебе ненавиджу. Вигляд щойно з фабрики. О, так це ж чітко. Ну, я завжди красивчик. І ось, друзі, я докупив вже останній кейс. На жаль, кукурудзи немає, але зараз зі мною мій друг Антон.
Так, всім привіт.
І ми відкриємо зараз цей кейс. Є якісь побажання останні?
Побажання: можеш подивитися, чи зірки зійшли у небі. Правильно.
Бляха, на зірок взагалі немає. Що робити?
Ну, не знаю, діди, читай гороскопи всякі. Може, сьогодні твій день, або перенеси на інший, якщо.
До речі, кукурудза теж мені таке говорила, казала, що коли ми відкривали з ним кейси, це було пару днів назад, то не було цього, був не мій день, коротше, там по якомусь журналі вичитали. Одним словом, давай просто відкриємо і профукаємо останні гроші. Все, так, 3, 2, 1. Я під стіл ховаюся, чувак, скажеш, що випаде. Все, я під стіл, все, відкритий. Я би, звісно, хотів любу пушку, окрім цього синього, тому що в мене вже майже все є. Хоча це досить непогано виглядає.
А що?
Все, хуй, під стіл!
Що там пролітає? Бляха!
<laughs>
Бляха, бляха, бляха! Ну чому я не...
Ні, ну скін.
Та в мене він вже є, чуєш, бляха, я тобі його зараз віддаю, чувак.
Окей.
Давай, приймай trade, короче, все, все, все. Друзі, запам'ятайте, ніколи не купуйте ключі в Гейба, тому що він все намахує, і оці всі місні ютубери, які відкривають там кейси і в них попадають зразу ж ножі, це просто вони відкривають тих кейсів, певно, не знаю, штук 500 на день. Ну, це загнув, але гаразд. Не тратьте гроші на таку фігню, так як я купив, ліпше купіть собі якусь гру. От правда, я за ці 4 ключа міг собі купити, не знаю, от зараз з теперішніми розпродажами я міг собі багато чого купити. А ліпше будьте піратами, качайте з торрента. Ха-ха.
Ключі з торрента качати?
Це.
<laughs>
А з вами був Blackhawk_UA, з вами був мій друг Антоха, і бувайте! І що ж, друзі, якщо програвати все, то давайте програвати все. Я тут докупив трішки синьої зброї, і давайте зробимо з неї контракт обміну, хоча б один.
Якщо ти це все поставиш, ти будеш бомжем на скини.
Я в курсі.
Будеш заблудом як.
Я в курсі, дякую, що нагадав. Все, жму обміняти, без всяких приколів обміняти тако.
Я тебе
Ні-ні-ні, чекай, це не все, тут вже підпис треба, я маю замутити свій підпис, значить, так? Тако, коротше. Гейб. Гейб. О, отут, коротше, десь має писати, що мені випаде, де там. Ну, коротше, тут, коротше, все десь замалюю, щоб не видно було, що випадає. А отут намалюю отакий смайлик, коротше. Що ще намалювати, кажи?
Досить зняв і так, що замалював.
Ні, давай що намалюю щось. Типу отаке. Типу очі в окулярах. І таке обличчя. Все. І ще треба щось намалювати таке, ага, що я хочу, ага, отако, отако, такий о дігл.
Ну,
Схоже на дігл?
щось не дуже.
Ти впевнений? Ну це дігл з майбутнього, коротше, з людей в чорному.
А,
О, все, готово. Навіть схоже, чимось.
ти ще забув компенсатор намалювати.
Я навіть не знаю, що це таке. Все, круто. Що випадає? Ну, і випадає, де це я не там. Подвійні берете мерський перламутр. Шука.
<laughs> А чо, скін гарний?
Шука.